Страва називається бенгальське карі. Я знайшла цей рецепт, коли якраз народився мій Льонічка. І це було те, що ми могли собі дозволити. Якраз приправлена ось такими спеціями оригінальними, вона дуже смачна і, я б сказала, навіть корисна. Коли він приїжджав додому, він завжди просив. Я ж, звісно, перше питання, що тобі приготувати. Для мене, звісно, як для кожної мами, приготувати щось для своєї дитини, коли вона просить, це велике задоволення. Бо, звісно, головний інгредієнт в цьому процесі – це любов. Я вже заздалегідь зварила курку. В принципі, тут у мене індичка взагалі навіть. Але я сподіваюся, що це майже те саме. Трошки треба відварити спочатку м'ясо, і поки воно вариться, почистити цибулю і чесник. 24 лютого син мені сказав: мама, я вирішив, я завтра піду записуватись в військо. Вони стояли там в черзі декілька днів. Це все були добровольці, і я зараз подумала, що не знаю, скільки з них залишилося живими. Певний час на початку, коли він тільки-тільки туди потрапив, звісно, додому приїжджати не міг. Ось, але, на щастя, я зізвонилася із своїм випускником, він почав активно займатися разом з друзями волонтерством, і у них була автівка. Я з ними могла дістатися до сина, до чоловіка, приїхати до них в гості. А у сина 11 березня день народження, і ось свій день народження він зустрічав вже там, будучи військовим, вже в формі. Я в цей день навіть не змогла до нього приїхати, вітала тільки по телефону, він був дуже зайнятий постійно. Після 9 класу він пішов до медичного коледжу, закінчив його, був медичним братом, <laughs> да, як кажуть зараз у нас. А він навіть встиг в поліклініці після закінчення як медичний брат попрацювати. Його побратими були готові до певних випробувань медичних. Він розповідав, що робив дуже багато, знайшла, дуже багато для них, як таких навчальних тренувань, саме з того, як там накладати турнікети, як тренувалися, це навіть відео він мені надсилав, як вони там виносили когось з полю боя. Він мені завжди говорив, що хотів би мати професію, яка буде спрямована на користь людям. І от саме там я чула від нього і бачила, що він оце таке своє Призвання, да, що він його нарешті знайшов. Це літо 22-го року і для нього, звісно, і для мене стало таким, знаєте, випробуванням, коли постійно жила від плюсика до плюсика, да, можна сказати, бо чоловік також цей час був під Харковом. Ми разом зустріли Новий рік. Він познайомив мене з дівчиною Софією. І потім він приїхав додому зібрати речі. Побув, ну, десь півгодинки, поки збирався. Про Льоню я думала, що я його бачу востаннє. Я не знаю, чим це можна пояснити. І я кажу, що трапилось? А він починає плакати і каже, Льоня загинув. Я одразу повірила. Бачите, спочатку у мене смажиться цибулька, а потім, коли вона вже починає золотіти, я додаю туди чесничок. Спочатку, коли він пішов до батальйону свого, до підрозділу потрапив, він взяв позивний до Кайті. А потім він його змінив, і він був Лис. А Лис – це був один з персонажів гри комп'ютерної. І він вирішив, що це буде його позивний, він йому дуже сподобався. Тому так і залишився він, Лис. Оце є те, що дуже любив Льонечка, те, чим я могла його радувати. Він дуже любив допомагати людям. Він був дуже відповідальний. Він дуже радів, що він корисний, що він не просто виконує певні накази, а що він допомагає комусь вижити. Іноді я думаю, що він просто далеко поїхав, що я навіть якщо його повернуть, то я вже все одно його ніколи не побачу. Це, до речі, знаєте, вже ця тарілочка у нас з історією. Це чоловік її купив в Слов'янську. Каже, я спеціально її взяв, бо це вже така історична річ. Каже, вже нема того заводика, а тарілочка є. Я запам'ятала його таким, як він зі мною прощався тоді, в січні 23-го року. І я думаю, що він зараз там, де йому добре. Не знаю де.